Унікальні п'ятисвічники зібрали в одному місці – Рівненському обласному краєзнавчому музеї. Привезли їх із державних історико-культурних заповідників в Острозі та Дубні, куди вони потрапили після Другої світової війни. Подібних артефактів в Україні на сьогодні немає.
Ці п'ятисвічники виготовили для князя Василя Костянтина Острозького. Це також особиста річ князя, тобто вона, цей артефакт наближає нас до особи цієї людини. В той час їх виготовили, вилили з бронзи, вдосконалили. І технічно ще цікаво, що вони повністю розбираються на частини.
Востаннє в одній залі підсвічники експонувались у дві тисячі восьмому році. Відтоді перебували в музеях окремо. Висота підсвічників понад сто сімдесят сантиметрів, вага приблизно триста кілограмів. Первісне місце зберігання та призначення їх невідоме. Для Рівненського музею презентація підсвічників – спосіб нагадати про те, як важливо пам'ятати про культурну спадщину.
Метою є популяризація спадщини князів Острозьких, родини, яка зробила чималий внесок і в сторінках історії України, в культуру, в мистецтво, в освіту. І, власне, хотілося би надалі популяризовувати те, що українська нація є культурно багатою нацією.
Не менш цінне значення мають вони сьогодні, в час повномасштабної війни, зазначив заступник голови Рівненської обласної ради Віталій Ундір.
В часи війни дуже важливо, щоб ми не забувалися про культуру, бо я глибоко переконаний, що війна сьогодні йде не лише за території, але і за культурну спадщину, за нашу мову, за нашу віру і за наше українське.
Побачити унікальні підсвічники завітало чимало відвідувачів.
Це експонати, які бачили, які бачили князі Острозькі, вони перебували з ними в одному побуті, відповідно, вони такі свідки цієї славетної спадщини, зберігають унікальні техніки майстрів тогочасних. Оминути цю виставку, вважаю, практично неможливо.
Виставка діятиме у музеї впродовж місяця. Далі із Рівного підсвічники поїдуть у Дубно, а потім в Острог. Вікторія Якимець та Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.